Так, всім привіт, всім вітання підписникам моїм. Їх в мене небагато. Щось давненько я не знімав відео, то думаю, треба зняти таке відео коротеньке, не дуже довге, такого інформаційного плану. Я вже на такому питанні погорів, то може хтось собі задумався над таким питанням. От є у нас вітки, отакі, то вони спалювалися раніше, а їх можна подрібити садовим подрібнювачем. От от я придбав от такий. І зробити от таку щепу, щепу і потім її там опалювати в котлі, пічне опалення і так далі. От от такий подрібнювач T R S, Terex, значить, українського виробництва. От тут собі може комусь пригодиться номери телефонів там. Я то не реклама. Я то не рекламую, просто я таки замовив подрібнювач і дуже ним задоволений. Я вже ним трошки переробив, то що має цього переробити. З весни лишилося, не спалювати, а то все можна переробити і мати от таку щепу. Значить, подрібнювач він такий він. Все металева, тут десь четверка, п'ятерка. От, якщо видно, тут ніж стоїть, він гострий досить, я вже ним перемолов, але він нічого не тупиться. Ну і двигун українського виробництва теж такий однофазний. Вообще, колеса тут такі маленькі, на підшипниках, все так зроблено з якісної, вон грубої бляхи, десь п'ятерка, тут четверка. Не буду міряти штани. Ну, коротше, подрібнювачем задоволений. Але зараз вам покажу другий подрібнювач, який я купив. І він в мене попрацював і вже поламався. Подрібнювач отакий Vitals двадцять два сорок, ну, типу два і двісті ват кіловат. Але він вже не працює, не запускається. Тут вже було, вон, бачите, така тріщина, пластмаса, тут металева. Не знаю, він дешевший там коштував, скільки мені. Зараз я закрию.
Він десь коштує зараз там п'ять шістсот, п'ять сімсот такі подрібнювачі. Вони чи Vitals, чи не Vitals. Там воно трьох типів є вони там. два і два кіловати, два п'ятсот, два вісімсот. Є ще там такі середні, ну коротше. Я б не рекомендував таке купляти. Вон купив, дав за нього там з акції чотири дев'ятсот і вже все, треба віддавати його в ремонт. <laughs> І тут він такий, що не знаю, дрібе, подрібні такі голки, дріб, але ножі теж тут. Трошки подрубив вже, ступляться. Коротше, не знаю, просто кажу, якщо хочете подрібнювача, то краще такого не брати, а купити от такий подрібнювач. Оце є апарат, двигун. Тут на двісті двадцять вольт, два і два кіловата, обороти має, запускається. І, дріб, і подрібнює гілки дуже добре. Так що отаке коротеньке відео, може комусь буде цікаво на рахунок такого подрібнювача, ну, просто щоб я вон купив, і краще купити такий, дати дорожче два рази, або там навіть він зараз коштує п'ятнадцять тисяч, ну трохи дорого. Можна купляти без двигуна. Оце так проходить, десять тисяч воно коштує оце во. Все збирається тільки це, о, колесо, це ручка, тільки двигуна нема. Двигун, якщо ви маєте, можете придбати окремо, там він два і два. Ну, високооборотний, три тисячі оборотів, і тут от воно таке кріплення, тут кріплення, і має діаметр вала двадцять два міліметри. Якщо ви такий двигун знайдете, собі можете замовити без двигуна. Двигун ставити, або двигун можна ставити тут ще такий бензиновий. Я ще попробую його запускати від інверторного генератора. У мене є інверторний генератор, попробую пізніше ще то подрібню. Попрацюю, сьогодні субота, треба щось робити, підготовлюватися до зими. Так що всім дякую, хто буде дивитися, всім гарної суботи. Бажаю здоров'я, мирного неба. Па-па.